У нас є чудова сімейна традиція. В суботу ми печемо пасхальні хліби, які ми всі разом з дітьми вимішуємо, чекаємо, яке тісто підніметься, ми спілкуємося, дивимося фільми про життя Ісуса Христа, про Його жертву. Для нас саме головне це, що це спілкування.
Ми з сім'єю переглядаємо фільм «Страсті Христові». Він а, важкий, але нам дуже важливо а, пам'ятати і згадувати, про що пройшов Христос.
У нашій родині е, традиції є. Ми завжди готуємо свіжину. Забиваємо свиню і готуємо ковбаси, баламбаси. Це наша традиція, вона передавалася із батьків, і от ми її піддержуємо. А тоді йдемо з сім'єю обов'язково в храм святкувати Пасху нашу. А наша Пасха – це Христос.
Ну, ми збираємося у бабушки, там накривають стіл, б'ємося яйцями.
Общаємося, шашлики.
Ходимо в церкву Спасіння. Жінка в мене діакон, а я поки її помічник, ну, допомагаю їй в служінні, і в домашки, ми одні домашки з нею. Мені подобається в цій церкві, я давно вже в цій церкві. І завжди на Пасху ми тут ощущаємо сімейну якби традицію бути в сім'ї своїй і всі празднувати Пасху.
Це була рубрика «Інтерв'ю по гарячому» і далі гарячіше.